Чи змінила війна ваше фінансове становище?
Ну, по факту так. Звісно, погіршилося. Хто, хто б сказав, що покращилось? Скільки поскорочували людей, скільки змінилося, ну, така ситуація, що зробити.
А чи доводиться вам через війну економити на чомусь?
Ну, так, звісно. На їді, як, як мінімум. Ну, менше їсти, менше гуляти, та й все.
Вплинула, звичайно, тому що е, не можеш собі дозволити е, якісь плани фінансові, е, всі гроші складаєш на всякий випадок. Ну і взагалі важко, да? Здається, от ось робота є, а ціни все одно ростуть занадто швидко. Тому
А чи доводиться вам заощаджувати зараз?
так, так, доводиться заощаджувати, особливо, що стосується медицини, е, аптека, е, стоматологія, краще щось десь не купити якусь річ, а економити гроші, щоб, ну, здоров'я.
Чоловік, ми багатодітна родина, він як працював, так і працює, тільки ще більше трошки старається, бо ціни виросли, а ну, доходи вони як такі були, то він просто почав більше працювати. Ну, плюс-мінус воно так же залишилося, як і було до війни.
А чи маєте зараз змогу відкладати на заощадження?
А, я ні.
Я працюю, я не знаю. Ну, люди, звісно, зараз економлять на багато на чому. На їжі, на квартплаті, на всьому.
Трохи змінила, як усіх. Ну, не, не в краще, скажімо так.
А чи доводиться зараз заощаджувати гроші?
Заощаджувати трохи, да, так. Дуже, ну, так суттєво по всім стукнуло, звісно.
А на чому доводиться зараз економити під час війни?
Наприклад, хочу піти в театр, не можу вже собі дозволити якісь дорогі, да, там дві з половиною тисячі вже, а раніше могла.
Ціни підвищилися на продукти харчування, на все.
Перед Пасхою.
А доводиться вам економити через війну?
Звичайно, звичайно. Немає віри в майбутнє, немає віри в завтрашній день.
Переживаю.
Звичайно, потрібно заощаджувати.
Загалом моє фінансове становище не змінило, але, можна сказати, повпливало на деякі речі.
Чи доводиться економити на чомусь?
Так, доводиться. Курсову не купив.